Розпаковка курки. Я використовую ножиці, я ним розрізаю все, все, все. З французького гала це курка. На нас напали орки, а, а тоді на, на когось нападали курки. Життя циклічне. В гомілці на двадцять відсотків більше м'яса, ніж в чвертці. Ух, аромат в квартирі в мене стоїть просто нереальний. Для цього, власне, і треба тушкування. Для того, щоб кісточка у вас була окремо, а м'ясо у вас було окремо. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі догори. Буде ненька незалежна, буде вільна самостійна. Це пісеньку я співав, коли ходив на футбольні матчі. Ах, були часи. Але чому я її заспівав, я не знаю. Просто це мій YouTube канал, ми тут говоримо про українське і готуємо українське. У мене є одна знайома, і вона е, зробила популярним ось це слово «розпаковка». І вона показала, що можна розпаковувати все, що ти захочеш.
Розпаковка. Сьогодні п'ятниця, був хліб. Купила е, два кирпичика.
Тому зараз у нас буде розпаковка курки. Даша, вийшло чи не вийшло твоїм голосом сказати? Я про курку знаю деякі цікаві факти, не дуже багато. Наприклад, те, що на Сейшелах, якщо ви їсте курку, то ви дуже багата людина. Бо там акулу поїсти, це типа, не, знову акула. Мама, я не хочу знову акулу їсти. Можна я в школу не буду їсти? Можна мені курку? Ні, курка дорога, їж акулу. Або на Новий рік вони їдять курку, мабуть, що, бо акулу їдять кожен день. Одним словом, там це заможно. Астерікс і Обелікс, якщо ви чули, то вони були галами, їх називали галами. А чому галами? Тому що е, з французького гала це курка, тому що коли вони йшли в бій, у них був такий вигляд, наче вони схожі на курей. Тому їх, е, їхні вороги прозвали галами. Тобто на нас кури нападають! Тарарарараран! На нас напали орки, а, а тоді на, на когось нападали курки. В принципі, в житті е, життя циклічне. Е, я думаю, що є багато історій. Якщо ви якісь знаєте прикольні історії або якісь міфи, легенди, пишіть в коментарях. Давайте зробимо живе обговорення стосовно нашої е, курки. Для того, щоб розібрати курку, існує багато різних методів. Для цього вам потрібно взяти ножиці і ножик. Більше нічого. Без цих ножиць, якщо у вас їх немає, придбайте. Вони не дуже дорого коштують, але вони, ну, вони ріжуть все. Я реально <clears throat> ніж <clears throat> використовую дуже багато, ложку використовую дуже багато, але ще більше я використовую ножиці. Я ним розрізаю все, все, все. Отож, що будемо робити? Спочатку ми е, зробимо такі чвертки курки. Таким чином ми просто зрізаємо ось тут між філе і ось так чверткою робимо такий надріз. Бачите? Хоп-хоп-хоп-хоп. І тут легенечко надламили.
І, про, і розрізали. Якщо, якщо дуже важко різати ножем, беріть ножиці, і, і ці ножиці вам, бачите, все поріжуть, що треба. Ось так, ось так. Чик. З однієї сторони і трішки з іншої сторони. Хоп. Чвертка є. І так само робимо з іншої сторони. Хоп-хоп. Дві чвертки є. Я пам'ятаю, що мої батьки щось там всі говорили, ніж, ніжки Буша, ніжки Буша. Коли президентом став в Америці Буш, я подумав, це що? Це той Буш, це його ніжки. Я якось не міг, дитинство моє, коли не поєдналося з реальністю. Я не знав, що таке ніжки Буша. Якщо ви пам'ятаєте, що таке ніжка Буша, напишіть. Далі в нас є крила. Крила можна також ось, ось так ножем повирізати. Тут суглобчики, вони дуже гарно і легко. Хоп. Є. Крило є. І так само тут розрізаємо. Хоп. І отак. Чик-чик. Парарам, парарам, парарам. Я коли працював в одному закладі офіціантом, це було років п'ятнадцять назад, в ньому на Новий рік було дуже багато людей, і всі подавали курячі крильця. Але оці штуки ж, ну, людям не подають. Тому весь січень, весь персонал їв лише ось ці, е, <laughs> ось ці такі фалангочки, бо їх лишилося дуже багато. І я ніколи не забуду, як ти весь місяць в ресторані чи в кафе їси оці фалангочки. Ех. Якщо є частина курки, яку я не люблю, так оце вона. Всі інші мені до вподоби. І у нас виходять ось такі окорока, як це кажуть, окорок. Ось тут у нас лишається ще одна частина. І також можна її легенько підрізати. Та-там. Можна не розрізати, але я зазвичай, зазвичай так по центру розрізаю. Хоп. І е, якщо є бажання, ви можете ось тут також по хребту розрізати. І оце у нас гарна частина для бульйону або для будь-чого, що ви захочете. Ну і ось куряче філе. По центру розрізали. Хоп-хоп-хоп-хоп. І ось так ніжно-ніжно від кістки такими рухами від'єднали. До речі, я в ресторані, коли запікаю курку, я запікаю разом з цим, бо більше лишається соковитості. Власне, в мене вийшло ось тільки м'ясо. Знаєте, це наче непогано, але тобі, ти ж не будеш відразу готувати це все, бо оця частина там для запікання, це для того, щоб е, зробити там шніцель, оце для бульйона, оце частина ще для чогось. Одним словом, мені здається, що набагато краще купувати, купувати м'ясо вже порізано частинами або вже порційно. Наприклад, якщо вам потрібна гомілка, ви берете гомілку е, від е, торгівельної марки «Наша Ряба», і вона вже порційно тут е, лежить. Її не треба, ну, не треба рахувати, скільки тобі треба грамів цієї курки, значить, якщо в тебе сім'я із п'яти людей, скільки тобі треба м'яса. Тут тобі зрозуміло, купуєш тут сім гомілок, означає, що кожному буде по одній гомілці і ще дві в запасі. Проста математика, все дуже-дуже дуже легко. І в гомілці на двадцять відсотків більше м'яса, ніж в чвертці. І давайте тоді зробимо таке голосування і подивимось насправді, чи я правий. Чи от ви купуєте цілу курку, чи ви купуєте вже порціонно е, порізну курку. Це мені цікаво, пишіть в коментарях. Тепер я беру гомілки. Чинк. Ми будемо просто гомілки смажити, а потім тушкувати просто з морквою і цибулею. І ви побачите, що це буде наче дуже-дуже просто, але це так ніжно і соковито. Беремо пательню, і е, в мене пательня з тефлоновим покриттям, суха, на ній просто смажимо гомілки. Смажимо без олії, а це Олексій, е, який е, знімає на е, крупні кадри. А тепер дивіться, магія Ютубу. Ось гомілка, ось Олексій. І тепер гомілка замість мене. А тепер знову я. А тепер знову гомілка. А тепер знову я. І оп! Хіба це не прикольно? А поки смажиться курка, я беру е- цибулю, нарізаю її дрібним кубиком, а моркву натираю на крупну терку. Беру два зубчики часнику і трішки лаврухи. В коментарях я бачив, що ви часто, ну не часто, інколи мене питаєте, що чому я постійно натираю на крупну терку. Ну насправді все дуже просто. Якщо я буду зараз тушкувати курку там двадцять п'ять хвилин, тридцять, то мені треба, щоб морква була найбільшого розміру. Якщо я буду тушкувати десять хвилин, то я буду натирати на дрібну. Якщо я буду робити соус, то я буду натирати на оцю геть-геть геть меншу. Проста логіка: чим менший період приготування інгредієнту, тим дрібніше він має бути. От і все. Отож, як я й казав, ми гомілку по, посмажили, а тепер будемо тушкувати. І в цьому є універсальність. Можна з нею робити що завгодно, і це буде прикольно. Буде прикольно. Знаєте, як в рекламах? Це буде прикольно. Купуйте, бо це прикольно. Надо якось озвучити рекламу якусь. Навіщо я пос- посмажив гомілку? Я її посмажив для того, щоб виділився ось такий приємний, гарний аромат. Бо аромат – це дуже важлива складова смаку. Коли я відчуваю, що виділився аромат, я починаю тушкувати. Тушкую для того, щоб всередині м'ясо було дуже ніжне і воно приготувалося. Бо інколи, коли ти смажиш на пательні, буває таке, що м'ясо може бути випадково всередині е, трішечки недосмажене. Щоб цього не було, я тушкую. Але коли я тушкую півгодини, то ще більше смаку, ще цибуля віддає, морква віддає, і воно все разом стає. Ну, знаєте, буває м'ясо таке щільне, кусаєш так, а буває таке, що доторкаєшся, і воно розпадається. І оце я роблю для того, щоб в роті м'ясо просто тануло. Морква, цибуля, лаврушечка, часник. Оце разом складаємо, заливаємо водою, щоб трішки курки було видно, не повністю водою.
Півгодинки пройшло і подивіться. Ух, аромат в квартирі в мене стоїть просто нереальний. По всій, по всій, по всій квартирі такий аромат чогось такого ніжного. М. А тут, наче ще у нас вийшов такий, лишився ще наче як соус. Можна поливати ось так гарно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. І зараз я вам покажу, покажу, чому вони прикольні. Я просто візьму м'ясо і ось так, подивіться, воно просто відпадає від кісточки. Воно... Для цього, власне, і треба тушкування. Для того, щоб кісточка у вас була окремо, а м'ясо у вас було окремо. Завдяки моркві ця гомілка стала мати такий солодкуватий навіть смак. Ну, одним словом, це, мабуть, найпростіше з того, що я готував, із найпростіших інгредієнтів, але це просто якийсь космос. Беріть, готуйте, готуйте українське, пізнавайте українське, підписуйтесь, вподобайки, ставайте спонсором каналу, тому що кожен спонсор допомагає розвивати україномовний YouTube, і це дуже важливо. Дякую кожному, до перемоги і обіймаю.